Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Відтепер онлайн-уроки для школярів можуть проходити під час повітряних тривог. Таке рішення ухвалила Рада оборони Запорізької області. Як саме має проходити навчання, освітяни мають напрацювати разом із батьками. Поки ви кладете плитку, інші кладуть життя. Це один з лозунгів, з якими запоріжці вийшли вчора на мирну акцію. Вимагали, аби місцева влада почала суттєво допомагати військовим та надала звіти про витрачені бюджетні кошти на ЗСУ за останні півтора року. Запропонували підписати відповідний меморандум. 140 ударів за добу російські військові гатили по прифронтових громадах з артилерії, РСЗВ, безпілотників та авіації. Є руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, не постраждали. Вагнерівці повертаються. Американський інститут вивчення війни повідомляє, тепер бойовики увійшли до складу іншої організації. Та показати таку ж ефективність, як за часів Пригожина, вони не зможуть. Не виплатили зарплати на суму більш ніж 117 мільйонів гривень. Такі борги мають підприємства у Запорізькій області. Сумну тенденцію фіксують здебільшого на підприємствах державного сектору. Що робити після деокупації та як відновити нормальне життя громад після звільнення від рашистів, обговорювали у Запоріжжі на форумі реінтеграції громад. Маємо чіткий вектор дій, заявили посадовці з Києва. Купюри до 2003 року випуску та монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок треба обміняти у банках. Маєте на це час до 30 вересня. За даними Нацбанку, станом на кінець літа українці мали 7 мільярдів монет, які вийшли з обігу. Палала антенна система, яка допомагала оркам на запорізькому напрямку. Тепер вони без зв'язку і, відповідно, без нормального управління. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.